Хочете заробляти мільйони? Забудьте про бізнес. Ідіть працювати прикордонником або в УБНОН. Але запам'ятайте, якщо ви вже погони обмиєте, а потім передумаєте брати хабарі, назад ніхто не пустить. До наших рук потрапило унікальне відео, якого ви не знайдете в інтернеті. На екрані фактичний доказ того, як розправляються із тими, хто відмовляється годувати корупційну машину. Ось водієві підкидають наркотики. Уявіть, міліціонер підставляє міліціонера. Єдине, про що забув зловмисник, це приховані камери, які зафіксували геть усе. Після невдалої провокації чоловіку погрожували розправою, викраденням родини і дітей. А як не спрацювало, спалили цілий будинок. І все лише тому, що не захотів підсобити у величезному відкаті, чим завадив комусь віджати чималі гроші. Аліна Семенюк дізналась, що змусило своїх так жорстко мститися своїм і чого коштує залишатись чесним держслужбовцем в Україні.
Розмитнення, виявлення наркопритонів. Улюблене заняття для держслужбовців-корупціонерів. Чесним тут не місце. Сумчанин Віктор Балинський уже 4 роки живе на валізах.
В любой момент может случиться то, что случилось в 2010 году, то есть арест. Эти вещи, они фактически вот одеяло, потому что в СИЗО ничего нет хорошего, путнего, чем можно даже зимой укрыться. При температуре чашки не разрешены металлические, абсолютно вот постельные принадлежности.
Не завжди Віктор жив у постійному страху. Ще кілька років тому він працював на сумській митниці.
Данный отдел, в котором я работал, занимался оформлением граждан и юридических лиц.
Та у 2010 році все змінилося.
Пошла череда увольнений и служебных проверок, которые ставили за цель очистить таможню, все внутренние таможни и пограничные для набора новых людей и для предоставления работы людям, которые были необходимы и угодны для осуществления преступных приказов.
Чистки дійшли й до Віктора Балинського.
Так, в 2010 году, будучи на больничном, в сентябре месяце, я был уволен незаконно за нарушение присяги госслужащего, не совершая никаких противоправных действий.
Сьогодні Віктор, не боячись, розповідає агентам впливу ексклюзивні корупційні схеми. Що насправді коїться за стінами митниці, дізнаєтеся вже зараз.
Именно с этого места облили дом горючей смесью. Подожгли два факела и бросили на дом.
А це Олег Голімбієвський, колишній працівник УБНОНу міста Іллічівська Одеської області. За почесні заслуги Олега не лише звільнили, а й почали погрожувати його рідним.
Я захожу во двор с почтой, муж видит уже по лицу, конечно, увидел, а у меня уже почти 4 месяца была беременности, что записка. И я начинаю читать, он подлетает и вырывает, чтобы я не прочитала. Но я все-таки все равно быстренько глазами провела, я прочитала, что там угрозы шли именно за ребенка, за дочь. В тот вечер в 2 часа ночи мне стало плохо, и 12-го я уже потеряла, ну, у меня были природный аборт. Я родила мертвого ребенка.
За що страждає сім'я убнонівця?
Я изъял 4,5 килограмма героина. Это чеченский героин. Предотвратил торговлю в городе Ильичевске.
Як Голімбієвський поплатився за свою чесність, розкажемо вже за мить. Правозахисник Андрій Гмиря каже, звільняли не лише митників та убнонівців.
Милиция, таможня, учителя, то есть везде. Медицина, то есть это было везде, то есть это было массово. Когда приезжали сюда люди на руководящие должности из других регионов и за собой тянули шлейф таких же самых, как и они, людей.
Віктор Балинський увійшов у число невгодних системі, оскільки відмовився коритися беззаконню.
Был порядок, который заставлял работать, то есть сдавать деньги. Сдавать деньги, брать их с людей.
Одна зі схем має назву «перерваний транзит». Наприклад, машина їде з Польщі до Росії, куди повинна доправити товар. Без проблем проходить розмитнення на західній митниці. Однак після східної їде до Росії порожньою, хоча за документами товар перетинає кордон. За кожну машину працівник митної служби отримує від 5 тисяч доларів. Далі ці гроші прямують до начальства. Тих, хто відмовлявся брати участь в корупційних схемах, підставляли свої ж. Відтак відкривали кримінальні провадження і просто кидали за грати, що трапилося із одеситом.
Я ехал в направлении города Ильичевска. Со мной ехала моя супруга и дочь. Остановился на заправке, вышел на заправочную станцию, заплатил деньги, вернулся назад. И здесь меня начали задерживать. И начали проводить обыск в моем автомобиле. Через некоторое время я увидел, как сотрудник внутренней безопасности держит в левой руке, у него торчит пакет. Он присел и на магнитах прицепил мне пакет.
Митниця, УБНОН – чи не найспокусливіші органи для корупції. Щоб отримати тут посаду корупціонеру, потрібно було ліквідувати чесного працівника.
Если кто-то им, допустим, мешает, предотвращает эту деятельность, они заводят на тех сотрудников милиции криминальные провадження и в рамках криминальных проваджениях изыскивают какие-то там изъяны.
Подібну схему застосували і в місті Суми. Віктора звинуватили в незаконному завезенні автомобіля на територію України.
Вот этот автомобиль с Латвии пересек границу и должен быть растаможен. За него должны быть уплочены деньги. В данном случае этого факта не существует.
Як було насправді, розповідає дружина та юрист Балинського Олена.
Данный автомобиль имеет лишь запчасть, которую получил от автомобиля, который находился за рубежом. Это так называемая панель воздухозаборника, которая является съемной деталью автомобиля. Данная деталь была снята законным образом, переправлена через границу.
Возбуждалось дело, передавалось в суд, а там дальше как карта ляжет. То есть будет приговор, не будет приговора. То есть никого это не волновало. Главное, чтобы на некоторое время человек был нейтрализован.
Семен Глузман, дисидент і колишній політв'язень, запевняє, подібні розправи були не чим іншим, як залякуванням держслужбовців.
Это была демонстрация в мелочах того, что система борется с коррупцией. Миллиардеров ведь не сажали.
Таких, як Балинський, в Україні тисячі. У них був єдиний вибір – не погоджуєшся із системою – вдягай кайдани.
На основании незаконного увольнения прокуратурой города Сумы было возбуждено уголовное дело, вследствие чего я был незаконно арестован, поскольку ко мне была применена статья, часть 3, 364, злоупотребление служебным положением как к работнику правоохранительного органа, которым я никогда не являлся, и таможня никогда не являлась правоохранительным органом.
Попри відповідь із Верховної Ради, прокуратура міста Суми стоїть на своєму.
Тут написано, цитую, чинне законодавство України чітко не відносить митні органи. Чітко не відносить, це не значить, що не відносить. Є такий вираз: два юристи, три думки. Це відповідь на ваше питання.
Сейчас стало возможно хоть бороться с этими решениями, хоть замаячила какая-то надежда, но поломать это все, то есть чтобы человек оправдался.
Аби випустити на волю чесних і покарати корупціонерів, потрібно змінювати не лише законодавство, запевняють експерти.
Мы остались еще зависимыми от власти, мы ее боимся, мы не понимаем, что они должны бояться нас.
Корупція залишилася, прокурори та судді й надалі сидять у своїх кріслах, а ті, хто чинив опір системі, досі сидить у СІЗО.
Бороться за честь человека или за его освобождение невиновного из тюрьмы приходится годами, иногда по 5 и по 7 лет.
Учитывая, что суд не закончен и в любой момент может случиться то, что случилось в 2010 году, то есть арест, эта сумка уже 4 года лежит. Вот реально 4 года. И хочется ее выбросить, как только будет поставлена эта точка, сжечь все это, как воспоминание о том периоде, который пережила моя семья и я в том числе.